Треба розуміти, що підходи до Криму були укріплені до зубів. Вздовж усієї лінії окопи, артилерія. Видавалося, що облога півострова могла тривати місяцями. А завершилася за день. Уночі 22 квітня 1918 року одна з сотень на мотодрезинах швидко переїхала замінований міст та дезактивувала вибухівку. За нею рушили два бронепотяги. Більшовики не зорієнтувались, запанікували і відступили. Українці зайняли більшовицькі позиції разом із військовим майном і зброєю. Це ще більше зміцнило армію Болбочана. Увечері того ж дня вона взяла Джанкой, першу вузлову станцію Криму. Вже за 2 дні Сімферополь. Війська Болбочана не досягнули мети, не взяли Севастополь. Вони змушені були відступити до Херсонщини. І все ж Кримська операція залишається важливою історією перемоги українського війська. Адже саме успіхи армії змусили світ рахуватися суб'єктністю України як держави. Гарний урок для нас.